Ну що, я гриби збираю, я гриби почистила. Молода команда каже, давай допоможу. Кажу, не треба. Я все позмивала, все почистила. Це на клубніку кинула. Йдемте глянемо, що там наша молода команда робить. Должна була штани шити. Дуськи. Ну що ви тут, молода команда? Ух ти.
Да, молода команда работает так, как и ты работаешь, доця.
Що там? А ну покажи, що ти тут крутиш.
Труженик ти, труженик, мій дорогий.
Ой, труженик,
Ой, та ти що, це ти намерзлася. Слухай, дочечка, дивися, яку я вже дірочку зробила для хвостика.
Та чого я намерзлася нормально?
А потім я не буду прорізати ту дірку, а отак зроблю планточку, тоді я дірку зроблю.
А не мале на хвостик її?
Ні, ну, воно тягнеться, Алла. Диви.
Дуся, тобі міряли на хвостик, Дуся?
Я міряла 20 разів її вже.
А ну поміряй ще раз. Вона прийшла.
Так я вже їй так надоїла. Я заміряла.
Ти її так уже надоїла. Мені кажуть, що маловато дирочка.
Да, я її так.
А зачем ти це дирочку? Чого ти її не хочеш вирізати вообще там внизу, ма?
Так воно буде таке, хто знає яке.
Ну, їй же в туалет треба ходити.
А так я зроблю для туалету, доця. Я оце ще, я не хочу дирку цю портити, тому що воно буде їздити в неї так і сяк.
А ну, дай попробую одінеться. Дуся, іди сюди. Дусік, не бойся. Іди, я попробую дирочку. Тихо.
Дусенька, а ну давай попробуємо.
А ну, давай.
Ну, хороша?
Хороша.
Та ти що, я міряла 20 разів.
Халоса.
І ще буду отак, вона отак. Тут.
Ну, може, дінеться на неї, мам. Так а ти б отак взяла і отут вирізала і для попи.
Конечно. А отут я. Так я виріжу тільки ниже, щоб не трогати хвоста.
А де в неї там попа, підожди?
Бо якраз
Так у неї ж прямо під хвостом попа, мам.
ну так під хвостом.
Їй надо, отут надо було тобі не робити, надо було тобі отак прямо раз, отак і вирізати, отакий круг.
Хорошо, доця, а я хочу, щоб воно не їздило по попі в неї. Оце я от у скілечки, доця.
А, ну тоді, значить, треба від жопки відступати, да.
У скілечки. Да, у скілечки.
Бо в неї ж, бачиш, дивися, ось у неї тут зразу он уже і попа.
Да, я так і я вже дивилася, я вже дивилася.
Туся, тобі під хвіст заглядають, в ательє прийшла, всі під хвіст заглядають тобі. Боже, а ти її одівала на ноги вообще, чи вона не дається?
Кого?
Да?
Надівала. Да, надівала дочечка. І ти знаєш, вона коли, дивися як, а оце тут я, в общем, побачиш.
Я це закрию, бо холодно. Ось дивися, бачите, її куртка висить серед наших.
Давай.
Угу. І по цвіту підходить, диви, ма, зелене і темне.
А куфайку не захотіла надівати сьогодні.
Я хотіла. А ну, не холодно. Я хотіла їй красні купити, бо не було там нічого.
Та ти що, краску були?
А вони такі, знаєш, вони тягучі, ма, тоді ті були, знаєш, як в'язи.
Це хороші якраз купила. Ану, ану, ну, іди сюди до мене.
Дусік, іди сюди, Дусь.
Дуся, ану йди.
Іди приміряємо.
Іди, іди. Ще ж не бачила.
Я ще не бачила.
Алочка ж не бачила. Ще як ти дійсно.
А спочатку на ноги ж одіть, чи як?
У цих штанах. Так, у цих штанах буде. Ну, стій, стій, стій.
Стой, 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 Дуся. Давай одінемо ножки, давай. А ну, зараз бабушка одіне.
Сюди.
Я ж хочу подивитися, яка ти будеш. Красива, які штани тобі.
Красиво. Ще й отут, Алочка, я на шию їй, щоб не упіддува, не дуло їй у ножку тут. Я покажу тобі, як я на носках.
Так вона ногу підіймала.
Отак.
Стой, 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 мала.
Ну, не дівай же.
Стой, стой, щас, щас, Дусік.
Будь умницей, умниця.
Ніхто не хоче одіватися, конечно.
Ну, так, та, вона і вдівалася. А це вона.
Давай одівать.
Ось, Та ну підніми ж ножки, ти ж уже витягла, Дусінька.
Штанишки оденем, померяем.
Дай ножичку. Дай. Дай ножичку.
Короче, одінемо.
Ти зробити отак.
Оділа зразу.
І, ну, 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 ну. Дусінька, та дай ножичку оцю. Ну що ж ти наполовину ноги усунула штанину?
Вони длинні на неї, мам.
Нічого, я, о, зараз вона вділа. А тут я зроблю отакі, ті, що вона буде, не витягається нога в неї, а буде як у черевичку.
Ай! Як пінетка, як пінетка.
Ага, з оцього. Доця, дивися, дивися, як гарно. Дивись.
Е, Дуся, тебе ноги їдуть.
А я думала, взагалі не робити їй для какання.
Моя зая, диви, диви, як вона кидає. Дусінька, не треба кидати задом, це треба буде в штанішки ходити. Підожди, куди пішла? Тому що коли буде холодно, треба в штанішках ходити.
Так, як я
<laughs> Моя ти зая.
А я ось тільки носки ще їй шию. Ось такі.
Дусік.
Дивися, Алочка.
Ні, а мені казали зробити їй просто короче їх, ма, на манжетики.
Ось оце.
А,
Так, що вона голими ногами ходитиме, а так вона ходитиме отим.
ну так а що?
Оцим.
Боже, ти ще й повишивала. А це куди вишиватимеш?
На підошву, щоб ну.
До того.
Да, отак.
Так воно і знімається, воно і неудобно, ма.
Будеш.
Те треба віддільно. Ти бачиш, воно в неї длинне, і воно в неї знімається. А як у неї, стой, Дусік, а як манжетик отак буде, дивися, отак буде. О, на манжетики, вона буде ходити. І вони не будуть зніматися. Стой.
А, отакі носочки їй зробити, да?
Звісно, віддільно. Ось дивися.
Ага.
О, диви, або може підтягувати. Все, Дусічка, йди, вона ж не може. Бачиш, дивися, зараз вона оділа, їй хорошо.
Да.
А коли в неї ноги, диви, бачиш, вона як паралізована, тому що в неї ноги, да, треба, щоб низ був.
Та вона не вміє, а ну вона дивись, яка вона файна.
Іди, іди до мене, іди, диви, яка ти гарна. О, все, ти привикнеш. Ти ж до куртки привикла.
Хай вона походить, а в мене робота є, то хай вона.
Походи в штаніках. Давай. О, бачиш, вони зараз опять злізли. А треба, щоб у неї ножки були голі. Дусічка, вони на тебе, стой, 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 вони довгі. Дитина, дитина, отак. Зараз я підкатаю тобі, стой. І ходи, привикни до штанька. Бабушка попу виріже. Отак. О, все, давай. Ой, красиво.
О, о, ти.
О, <laughs> козак. Опа, неся.
А ну що вона робитиме? Чи гризтиме ноги?
Ти що, пісять хочеш чи що? Чи ти просто сіла?
Так сіла, та ще таку вона зроду не напіся тут, ти що? Дуся, що ти там слухаєш?
А ну, вставай, покажися. Резинка не давить, диви, як хорошо. Бачиш, отакі наші, вони були як. О, щоб в неї ножки вона чувствувала, тому що вона не буде ходити. <laughs> Та що ж ти сідаєш зразу, Дусь?
Ну, воно ж у взяла.
А ну, пробіжися. Дусь, пробіжися в штанах.
Ну,
Тобі не давлять вони, ні?
може, резинка давить, то просунемо.
Ні, ні, резинка не давить. Просто крой не її, скажи, да, Дусь?
А там ні. Тут ні-ні-ні, я сказала, що її.
Клой не мій, скажи. Клой не мій, вообще не мій. Ну, піди.
А я думала, що ми її отак одіватимемо куфайку, погуляла і розділи.
Оп.
Що ж вона буде в нас ходити цілими днями, може, і не треба для.
А вона ж гулять виходить, вона какать виходить, ма. Пісять, какать, вона гулять виходить. Що ж вона?
Так вона після. Ага.
А в штани треба, щоб була дирка обов'язково. Дусік. Боже, як ото, знаєш, недовольний мужик сіла. Іди сюди, Дусь, іди.
Ти, ой, ти галося.
А ну побіжи на вулицю, Дуся.
Ти галося, моя галося.
Идем на вулицю пробіжися. А ну давай на вулицю пробіжися. Хотіла сказати, обувай туфлі. Давай, біжи на вулицю, давай, біжи, біжи. А ну давай, давай, біжи. От так, біжи, погуляй трошки, давай.
Он уже закоти його.
Засвітило чогось, так що я даже.
Ну, короткуваті.
Ну, біжи.
Вони ж короткуваті на спині, не хвататиме
Ні, нормально, нічого.
до шуби.
Вона ж не буде гуляти, вона тільки як мороз буде, що вийшла, побігала, покакала і зняли ті штани. Да, Дусь, вона ж не буде у нас часами там. Ой, красиві брюки, бабушка тобі шмардане. А хвост нормально, бачиш, як он.
А то, а наперед тю.
Ну, я тобі скажу, що дивися, в неї попу видно отак, мам. Все-таки надо їй зробити отак, що ж ти кажеш, просто аж до пісі вирізати оце.
До того вирізати. Так, я тільки так і тут, тільки, щоб не соєдинялося хвост із отим, що, тому що воно буде в неї.
Бач, в неї зараз низ попу видно. Ні, а я вирізала отак суцільно, нехай. Тому що, бачиш, у неї попа вже видно. От вона їй неудобно. А отак просто так аж до пісі, і все, і зарубить.
І дивися ще, що ну, ботинки на передні ноги.
А це ботинки не.
Он я вже як зробила, бачиш, як тут, а тепер я ще отак зроблю
Ага. Ой, Боже. І отут треба щось, щоб воно прив'язувалося, ма, навірно.
а отут будемо прив'язувати.
Вірьовкою отак прив'язувати вокруг ноги.
Може, через да.
Дусічка, ну що це зима підходить?
Тоді.
Що це за біда така, скажи, да?
Нічого. Я, каже, буду.
Ну, халоса дівочка, халоса дівочка, от так. Станіки халасони буде мерзнуть попа. Погуляла, зняли. Оце отак просто, ма, дивися, стой, Дуся. Оце отак і зробить, отак просто, отак, і все, і зарубить. І більше нічого робити не треба. А внизу треба, напевно, пришити пуговичку, щоб вони як козачок були. Бачиш, у неї такі штаніки, щоб не були.
Да, що може, так, а на ноги. А на ноги все одно треба що жити.
Хай бось. Та успокойся, ма, передні будуть одіті. Що ж вона, ми її одінемо, що вона ж не чоловік. <laughs> Бачиш, неї попа он виглядає.
Ну, так, а ноги померзнуть, знаєш, як по льоду.
Вона як померзне, вона в хату зайде, ма. Вона не буде.
Ну, Сделаю.
А якщо ти зробиш вместе з ногами, воно буде злазити штани, вона не буде ходити. Бач, вона отак ділає, їй неудобно. А так вона удобна. Ну, давай, біжи, Дусечка. А ну біжи, хоч би машина проїхала, да, що вона побігла.
Ага.
<laughs> Нікого нема, ні машини, ніч.
І цей зюзик не гавкає.
І, да, і тішка не гавкає. Диви, яка косі.
Тебе тіша, тебе тіша гука.
А ну біжи, там Тіша тебе шука, біжи. Дусь. Давай, біжи.
Алла, так я ще ж думала, і ще ж, доця, що оце де попа й та, воно буде отаке, що закрите, отут отакий той буде.
Клапан.
Да.
Да не надо, ну ти що, мам, що ти голову морочиш?
Надо.
Хай попа буде відкрита. Ну ти що, ще й клапан закривати.
Ну так.
Це якби вона бігала, жила на вулиці, друге діло. Так, диви, диви, як халась обстана.
Ага.
Ой, опять злізла, бачиш?
Ну так що ж?
Ось смотри, диви, бачиш, вона не може ходити, якщо вона буде на ноги.
А що зробити? Ілі менше, ілі просто зробити якісь.
Просто там надо на пуговичку, петельку таку, знаєш, щоб закривати тугенько.
Ага.
Дусь, Дусь, іди знімай мені. Іди роздівай штани, іди. Іди знімаємо, іди.
Ну, як кавалер.
Іди, знімаємо. Бабушка, снимай, давай, снимай, бабушка.
Моя девочка, иди сюда, иди, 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 иди сюда, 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 сюда.
А ну, снимай, бабушка, давай. Іди, знімай, бабушка, вже все, давай.
А вже вона не хоче, до бабушка її сьогодні з цими штаньми замучила.
Ну, міряла все равно.
Я ж хотіла, ні, я ж хотіла її вдіти і випустити. Так вона ж не схотіла куртку. А я заморилася та й не наділа.
Ну, все.
Ну, куртку, куртку. А ну ж давай носок ще поміряємо. Манюня,
Давай носок. Іди носок, бабушка поміряє передній, давай.
передній носочок. Дай лапку, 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 дай.
Давай, бабушке лапку.
Давай, давай ножку, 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 ножку давай.
Ну, піднімай, давай, одіваємо. Ботинки будуть, Дусь. Все, да, уже все.
Ботинки ж там зашито, да.
Уже ногтики, да. О,
А отут зробимо отаку вірьовочка через це.
веревка, щоб зав'язувалася, да. Надо, щоб ноги не мерзли.
Обі.
Ой, боже, ой, боже.
О, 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 ой, що ж воно?
Ти, осторожно.
Оце ж я тут.
А ти воду на, щоб не это. Дусечка, ти ще не готова, куди ти пішла в ботинках? Короче, Дусі є з чим бабушке заняться.
Ну, а що ж ти зробиш, доця?
Правильно, молода команда майстерню відкрила, бачите?
Хай вона тепленька. Ну, а молода команда у нас немає. Вожак же ж далеко, хоч би він швидше приїхав. Я вже за ним так скучила, що він не, ну прямо, то ж таке, він уже.
Це вона за Сашу каже. Диви. Ти бачиш? Скільки в неї трусів. Це вже в неї, бач, помните, оці вже порвалися, вже бабушка їх уже все викинула.
О,
А це в неї все, розбулася, Дусь.
ага.
Ну і все. А що тут такий пол холодний? То так з витяжки тяне, да?
Кого? Кого?
Пол холодний тут такий, чи то мені тяне з витяжки.
А що ж ти зробиш? Холодно?
Да? Ну, а нельзя, потому що.
Тут, ага. А там не закривати, доця, чи зимою закривається воно?
Нет, нет, воно ж.
Не закривається?
О, бач, хтось гавкає, не вовремя, Дусь. Як нам треба, щоб погавкали, то ні. Так що от молода команда не спить. Шапочку надо тобі чи не надо? Йди шапочку ще одіну, Дусь. Хочеш шапочку, Дусяк?
А куди ти пішла? Будь в хаті. Я буду займатися там далі кухня, ти йди в хату, йди. Іди в хату, йди. Бабушка вже не мірятиме, йди. Ось труси теж висять, вірні, юбка. Іди, йди в хату, Дусь.
Іди сюди, іди до мене, іди, іди сюди.
Іди, іди.
О, у Аллочки робота є.
Ну, побігай, ладно. Ну, побігай, ладно. Сонечко трошки вийшло, ти подиви, яка погодка вигулялася. Походи, походи. Понюхай, ось диви.
Так якби ж вона походила.
Диви, які хризантемки красиві відкрилися. Дусь, подиви, які. І літом цвітуть, і щас цвітуть. Диви, які гарні. Ой, які гарні.
А оце ось красота, Алла, оце біленьке.
Да, і біла красота.
Казалося, та гамно, гамно, дивися.
І біла красота.
І мох той не нужний, ні.
Яка краса.
З отакого, ага, з отакого малого таке розрослося.
Як наречена. Наречена. Да. Так і ми ж малі колись були. Ну все, хай нюха. От і все, бачите, вирізала бабушка ззаді, все зробила. Уже Дуська навіть знімати не хоче, лежить в штанях. Диви. Підкотили. Поки ми сиділи, вона заморилася. Так, говорю, треба на троні поспати чуть-чуть. Отак. А бабушка то друга буде серія, шиє ботиночки.